Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео присвячено іграшкам. Іграшок потрібно багато, є велике бажання, є велике натхнення, тому я розпочинаю новий влог. Один влог закінчився, наступний одразу розпочинаю. Є в мене плани. Плани на а, великі іграшки. Великі іграшки — це в мене буде капібара. сімдесят перший відтіночок, Ярнарт Джинс. Це буде велика капібара, я вже таку робила у шарфику з мандаринкою на голові. І це, здається, якщо не помиляюсь, або сороковий, або сімдесятий. Не пам'ятаю, не буду брехати, здається так. А далі в мене по плану зв'язати бджілку. Зв'язати бджілку і зв'язати жирафчиків. А для бджілки в мене буде використовуватися відтіночок двадцять шостий і жовтенький двісті шістнадцятий. Це мої улюблені бджілки. Великі потрібні, бджілки маленькі потрібні, бджілок потрібно багато. Тому я розпочинаю активну підготовку до новорічних свят. Сподіваюся, іграшки зайвими не будуть. Ну і тим паче давненько не виходила в ефіри. Думаю, можливо, треба відновити цю традицію. І беру з собою в роботу чотириста дев'яносто третій відтіночок, це мені хочеться підв'язати ще жирафчиків. У мене є такі жирафчики в роботі, їм лишилося зробити трішки оформлення. Це я маю на увазі оцих, зовсім-зовсім трішечки, і вони будуть готові. Але так як не вистачає на все часу, планів більше, ніж потреб, тому вони поки чекають. Але найближче моє бажання, найближче мої плани – це зв'язати капібару. Ну і буду нав'язувати жирафів і бджілок. Натхнення є, мотивація є, вас запрошую до приємного, цікавого і дуже-дуже плідного влогу. Сподіваюсь, так, бо велика потреба є в іграшках. Тому вам натхнення, мені мотивація, знімаю влогами, щоб частіше під'єднуватися і більше показувати для вас відео. Відключення світла не проблема, вибухи нас не здолають, будемо працювати, будемо перти до своєї мети і, можливо, когось надихати, також працювати активно. Один вечір посиділа, декілька годин приділила, і моя капібарка вже вив'язана. Ось так вона виглядає, і це майже цілий моточок пряжі. Зв'язала їй дві ручки і зв'язала повністю тіло. Мені лишилося зв'язати мандаринку і шарфика. Ну і, звісно, що оформити. А, ще вушок не вистачає. І ось такий в мене лишився залишок. Я чомусь думала, гадала, що в мене буде один моточок і дві капібари, але ні.
В мене майже не лишилося сімдесят першого відтіночку, тому я собі пишу активно списки, що мені треба терміново придбати у дівчаток на наявність YarnArt Jeans і Alize Cotton Gold. І знову ж таки плюшки, плюшки багато не буває. Ну і ось такий у мене є Alize Cotton Gold відтіночок. Я дивлюся, що вони між собою дуже схожі, тому я хотіла б зробити ще і таку капібарку. Мабуть, буде в мене дві, одна темніша, одна світліша. Планую ще одну зробити, поки хочеться, поки є бажання. Капібарки завжди ці продаються, тому буду повторюватись. В'язати, можливо, по декілька іграшок. І поки не хочеться мені вдень в'язати напівбавовну, мені хочеться пов'язати плюшку. Тому я планую сьогодні, скоріш за все, пов'язати котиків-колобочків. Але що з цього вийде, ви побачите у наступних включеннях, чи будуть це бджілки, чи будуть це котики, щось та обов'язково буде, тому що планів дуже-дуже багато. Списки пишу кожен день. Активність є, настрій на в'язання є і мотивація шалена. Плануєш одне, а робиш зовсім інше. Капібари поки на паузі, поки на них втратила натхнення. Приготувала собі корзинку, щоб доробити цих малючків. Полізла за корзинкою з плюшкою, побачила, що в мене тут цілий табун брелочків є. Це та, яка планувала пов'язати котиків. Це з минулого відео одного єдиного зв'язала, не оформила, думала, нав'яжу компанію. Але ні, котик як лежав, так і лежить. Достала корзинку з плюшкою і сиджу тепер думаю, чи в'язати плюшку, чи закінчувати ці брелочки. Тут, мабуть, штучок десять в мене в роботі брелочків. Тут є три квіточки, тут є п'ять равликів, є ось такі ось дві жабки розпочаті, одна отакенька одна і п'ять лисяток. Думала, гадала і знайшла в мене зв'язано аж цілих чотири ока на ось таких ось жабок зелененького, це, здається, сто двадцять шостий Alize Cotton Gold. Сиділа, сиділа, думала, і що ви думаєте, я почала в'язати брелочки. Ні, щоб доробити ці, ні, щоб пов'язати те, що планувала, але ні, я вирішила, що мені треба до тих оченяток зв'язати ще дві жабки. Я скоренько їх дов'язала. Тепер в мене п'ять брелочків жабок чекають оформлення. Сказала собі, що плюшка чекає, поки це все не оформлю, поки це все не зберу, не буду до них навіть і торкатися.
Зробила я своїм жирафчикам нарешті ріжки. Їх також лишилося оформити, і буде ще в мене два ось таких ось малючка. Поки новенького не починала. Це мої, я так думаю, будуть самі перші плани. І ось як тільки вимкнеться камера, одразу візьму голку і почну це все зшивати. Але, окрім брелочків, мені захотілося ще вив'язати оцей моточок. Я його вив'язувала, він такий величенький в мене був, роботи можна було багато з ним зробити. Тому я взялася, ще почала вив'язувати свої дві жабки. Жабки за моїм власним описом. На YouTube є майстер-клас подробний, пошаговий і дуже швидкий результат. Це жабки в'яжуться цільнов'язані. Для ярмарок самий крутий варіант, самий швидкий варіант нав'язати багато і нав'язати в один день декілька штук взагалі не напрягайся. Але продати задешево, тому що розход дуже маленький. Найближчі плани також шити, оформити, і буде ще плюс дві а, іграшки. Ну і не сиділа ж я без діла, мені працювати хочеться, я в'яжу активно, в'яжу багато, тому я взялася за роботу, а, вив'язувала бджілку. Є крильця, є вусики, є вусики, є крильця і є ось таке ось тіло. Ще лишилося голову зв'язати і зв'язати квіточку. Дуже хотіла розпочати ще одну таку бджілку, щоб було дві і красивих фото-відео поробити. Але розумію, що кінець місяця дуже-дуже швидко, мені хочеться ці всі іграшки закінчити, а в мене тільки вони розпочинаються. І кожен день розпочинається одна, дві, три, чотири, п'ять новеньких іграшок. Тому я планую скоренько закінчити брелочки, буде поповнення на стійку, зібрати капібарку, зібрати бджілку і зібрати жирафчиків. Ну, а далі буде видно, куди мене занесе, чи це будуть котики, їх також потрібно багато, чи, можливо, малючків плюшевих підв'яжу. А як ні, захочеться мені ще чогось розпочати. Буду розпочинати, але наступний місяць тоді доведеться працювати на завершення цих всіх малючків. Натхнення є, шалена мотивація, шалена-пришалена. Працювати хочеться, тому я, поки мені хочеться в'язати напівбавовною, я в'яжу напівбавовною. Але про плюшку я думаю кожен день. Куди занесе, побачите в наступному включенні, але я планую це все скоренько зібрати.
Не всі плани а, здійснилися, не всі плани виконалися, але я попрацювала. Попрацювала гарно, попрацювала плідно. Як я вважаю, тому що, окрім цих іграшок, які в цьому відео були заявлені, у мене є ще два відео одночасно знімаю, це вже третє. Хочу хоч щось завершити, бо голова кипить, голова кипить в процесах. Я буду вам зараз показувати брелочки, які будуть майбутні брелочки, тому що я їм ще не пришила, не оформила, е, як вони звуться, крила, не пришила їм ще крила. Треба зробити їм посмішки, зробити їм тонування, і будуть в мене ось такі ось бджілки. А так як я їх хочу ще трішечки більше, то тому я їх лишаю на наступне відео. Обов'язково вам покажу вже готові і не в кількості чотири штучки, а трішечки більше. А, працювала, працювала активно, збирала, оформлювала, і мої нарешті довгостраждальні жирафи навіть тікають від мене. Мої жирафчики нарешті готові. Це безкоштовний майстер-клас, я їх вже зв'язала не один десяток і планую далі їх ще підв'язувати, тому що вони в мене гарно продаються. Поставила їх е, трішки ширше, бо у мене є готові іграшки, мені є що вам показувати, хоч і не всі плани були виконані. Малючки за моїм власним описом. Я їх зібрала, я їх оформила, вони також готові позувати зараз на камеру. Планую зробити фотосесію, планую їх гарненько пофотати, а для цього мені ще потрібні малючки е, цих же жабок, тільки в різних відтіночках. Мені ще хочеться зробити салатових пару штучок, можливо, ще з сто дев'яносто третього відтіночку Alize Cotton Gold. Плани є. Але не починаю, тому що я за, е, взялася за роботу з іншими іграшками, які дуже скоро вам представлю і покажу, які ж в мене в роботі. Дороблю ті і обов'язково тоді похизуюся наступними своїми планами. Натхнення є, мені працювати хочеться, я активно в'яжу і кожного разу намагаюся щось новеньке, цікавеньке підв'язувати, щоб вам показувати. Як і цього разу капібарка. Давненько не було на каналі, але це не новенька іграшка, я таких вже в'язала. Затонувала їй оченята, затонувала мордочку, пришила мандаринку і вив'язала шарфика. Ось така ось красуня чекає на відправочку у нову домівку. Гарна капібарка, але чомусь я пам'ятала, що в неї розход трішки менше. Ні.
Вона майже цілий моточок забрала. Хочеться мені ще одну зв'язати, я розпочала трішки ніжки, ручки, і на цьому все зупинилося. Тому найближчим часом я буду також ставити собі у плани, що мені потрібна така капібарка. І вона ще не один раз буде мількати в наших відео. А далі, що, на що в мене вистачило натхнення, це весняна або літня іграшка. Це ось така ось красуня. Вона також вже іграшка в повторчику, я вже їх робила, але мені захотілося терміново зробити саме у зимовий період ось таку ось красуню. Обожнюю цю бджілку, мені вона дуже-дуже сильно подобається. Квіточку я не пришиваю, пришиваю тільки крильця, в'язую ручки, ніжки і пришиваю їй голову і вусики. Ось така ось краса. Я зв'язую ниточкою ручки ось так. Тут є пальчики, і просто вдіваю цей стовпчик ось так, щоб вона не губила свою квіточку. Дуже вона мені подобається, їй це, мабуть, любов на любов. І хочеться їй також підв'язати для наявності, тому що ця бджілка вже заброньована. А плани є, настрій є, натхнення є, і сподіваюся, я його не втрачу, тому що я починаю трішечки втомлюватись. Втомлюватись в плані від того, що це все в голові тримається, багато активно працюю, але я знаю, заради чого я працюю, поки новорічні свята, поки зовсім-зовсім трішечки є можливості підпрацювати, підв'язати, підзаробити, будемо працювати. Знову ж таки, одна жабка, жабка-брелочок, чомусь я минулий раз, коли в'язала таку жабку, це зі мною поділилася майстер-класом Валентина, я зв'язала одну і на цьому все скінчилося. Я її продала і знову ж таки зв'язала одну, на більше мене не вистачило. Можливо, тільки за того, що ще не переписан майстер-клас. Його треба сісти переписати в зошит, а не писати з телефону, тому вона поки застрягла. Ну, а цих жабок, хто давно зі мною на каналі, той знає, що мені потрібна армія саме таких жабок. Тому я знову в кожне відео хоч потрішечки до, да, вставляю таких малючків. Мені ще зовсім-зовсім трішки їх потрібно. А здається, в мене їх чи шістнадцять, чи сімнадцять штук, щось таке. І я цього разу їх підв'язала аж цілих чотири. Так, ця щось не хоче показуватися. Отак. І це і все. Це і все, що я встигла доробити, дов'язати, оформити, зібрати. Я вважаю, що картинка вже гарна, але ще за кадром дуже багато процесів, яким зовсім-зовсім трішечки всього потрібно, так як зараз похмура погода, при денному освітленні мало мені вдається чого зробити. Більше це роблю в вечірній час, при штучному освітленні, тому не завжди все встигається закінчити, оформити своєчасно. Я дуже радію своїм результатам, дуже радію результатам підписок на каналі. Я дивлюся кожного дня, кількість підписників зростає, і це мене дуже сильно мотивує. Безмежно вдячна всім і кожній, хто підтримує, хто пише коментарі, хто підписується, ставить вподобайки. Це зараз дуже-дуже важливо. Я задоволена, настрій причудовий, творити хочеться і, сподіваюся, передала вам свій настрій і своє натхнення. Побачимося з вами у наступному відео, яке буде, сподіваюсь, трішки раніше, ніж цього разу. Затримка з е, часом зйомки, не вистачило мені часу на зйомку, вдома всі, тому е, не до зйомок. Зараз попросила посидіти родину на кухні, щоб менше вони галасували і в кадрі була тихенька, спокійна атмосфера. Я всім бажаю мирного неба, я всім бажаю шаленого натхнення і міцного здоров'я. Дякую безмежно всім, хто дивиться мене з підпискою. Той, хто ще дивиться без підписки, підписуйтесь, будь ласка, і дуже скоро на каналі будемо проводити розіграш. Тому будьте активні, пишіть коментарі. Це також гарно буде вам допомагати виграти подаруночок. Я сподіваюся, це трапиться дуже-дуже скоро, тому що вже відчуваю, що скоро буде чотири тисячі підписників. Безмежно всім вдячна. Прощаюсь до дуже скорої зустрічі. Бувайте!